Ще один вираз, який нам потрібно спростити за допомогою тригонометричних тотожностей. От впевнена, хто знає основну тригонометричну тотожність, вже побачив, зробив це усно і зробив це за дві секунди. Таким чином, ви економите час, і у вас є тоді час на параметри, на стереометричну задачу, на більш складні завдання. Я дуже прошу основні тригонометричні тотожності знати і взагалі таку теорію, яка постійно використовується, намагайтесь тримати в голові. Ну, бачите, чотири синус квадрат і чотири косинус квадрат – це, ви, це вирази, які містять однаковий множник. Я винесу його за дужки. В дужках залишиться синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. І відняти одиницю. Тоді синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця. І тоді залишається чотири помножити на один і відняти від цього значення одиницю. чотири мінус один буде три. Правильна відповідь В. Основну тригонометричну тотожність ви маєте бачити як зліва направо, так і справа наліво. Бачити її в перетвореннях якихось, бачити наслідки з неї. І взагалі дуже багато цікавих завдань, де вона застосовується. Наприклад, що буде, коли ви косинус альфа мінус синус альфа будете підносити до квадрату? І які тут ще тотожності потрібно згадати, крім тієї, що я нагадала?